Другий тур виборів мера Херсона стартував з сенсаційної новини. Нагадаємо, що лідерами перегонів стали нині діючий очільник міста Володимир Миколаєнко та мер обласного центру з 2002 по 2012 роки Володимир Сальдо. Проте сьогодні Володимир Сальдо разом з лідером політичної партії «Наш край» в області Віталієм Булюком зібрав журналістів, аби зробити офіційну заяву. Яку саме, чули наші журналісти.
Спокій херсонців важливіший перемоги на виборах, наголошує Володимир Сальдо. А тому свою кандидатуру він знімає з другого етапу перегонів.
Я решил не участвовать во втором туре. Для меня люди, их покой и безопасность намного важнее, чем даже победа на выборах. Я снимаю кандидатуру свою, но я остаюсь с вами.
Боротьбу за майбутнє Херсона Володимир Сальдо продовжить разом з однопартійцями з нашого краю у міській раді.
В городском совете есть большая фракция нашего края. Вот именно с этой командой я и продолжу работу по всем тем направлениям, которые мне хорошо известны. Главная наша задача – вернуть херсонцам город, в котором спокойно, в котором уверенно развивается каждая семья и который уверенно смотрит в будущее.
Ксенія Сіліна, Ігор Петченко, телеканал «Скіфія».